Що робити, якщо дівчині або хлопцеві соромно роздягатися, того, що будуть пліткувати, засуджувати, як реагувати людям на це?
Ну, в першу чергу, я завжди рекомендую оцінити, звідки пішла ця думка. Наприклад, якщо я роздягнусь перед масажистом, то він буде потім мене висміювати. І в мене є техніка, яку я завжди рекомендую своїм клієнтам, та й, в принципі, вона дуже корисна. Ви фіксуєте свою думку, яка у вас викликає такі емоції. Наприклад, мені соромно, бо моє тіло потім будуть висміювати. Окей, потім берете і прописуєте відповідь на запитання. Перше запитання: які докази того, що моя думка вірна? Друге питання: які докази того, що моя думка хибна? Як я ще можу подивитися на цю історію? Який найгірший сценарій може статися і як я з нього вийду? Який найкращий сценарій може статися і як я з нього вийду? І який із цих двох сценаріїв, які ви тільки що описали, є найбільш об'єктивним і реалістичним? І в кінці, що я робитиму? Після цього вам стане набагато легше, бо частіше за все оці думки, які відносяться до того, що мене засміють, мене висміють, це деструктивне мислення, і воно найчастіше виявляється хибним.